У Сполучених Штатах щороку сто тисяч людей помирає від зараження бактеріями, стійкими до антибіотиків. Найбільше такі бактерії поширюються у лікарнях, тож уряд запровадив агресивну кампанію боротьби з цією проблемою, яка вже дає позитивні результати. Докладніше Юрій Саєвич.
Миття рук в умовах лікарні або, скажімо, госпіталю може бути питанням життя або смерті.
There are tremendous efforts being done in, in hospitals around the country trying to minimize the impact of these infections.
У лікарнях по всій країні здійснюються інтенсивні заходи, аби зменшити наслідки від цих інфекцій.
And I think this, these results are encouraging and show that, uh, th-, th- at least suggest that these efforts are having an impact.
На мій погляд, результати підбадьорюючі і підказують, що заходи мають вплив.
Доктор Олександр Кален проаналізував дані з лікарень у дев'яти містах США. До цих лікарень приходили мільйони осіб, працівники системи охорони здоров'я та пацієнти, які могли передати стійкий до антибіотиків золотистий стафілокок або самі заразитися ним. Згідно з дослідженнями, темпи зараження стафілококом різко збільшились у період з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року до дві тисячі четвертого. Однак з дві тисячі п'ятого до дві тисячі восьмого значно впали.
Over this four-year time period, there was about a twenty-eight percent decrease in these serious M R S A infections that start in the hospital.
Протягом цього чотирирічного періоду приблизно на двадцять вісім відсотків зменшилась кількість серйозних інфекцій золотистого стафілококу у лікарнях.
There was also about a seventeen percent decrease in these infections that start in people outside the hospital, but are in people who have uh, contact with the healthcare system.
І на сімнадцять відсотків зменшилась кількість випадків зараження поза лікарнею у людей, які мають зв'язок із системою охорони здоров'я.
Золотистий стафілокок поширюється через кровоносну систему та кість пацієнта і може становити загрозу життю.
Різниця між цією бактерією стафілококу та іншими в тому, що вона стійка до деяких антибіотиків, якими ми лікуємо ці інфекції.
The difference between this staph bacteria and other staph bacteria is that it tends to be resistant to some of the common antibiotics that we use to treat these infections.
Нещодавно Всесвітня організація охорони здоров'я закликала країни світу боротися із поширенням стійких до антибіотиків бактерій, застосовуючи раціональний підхід до застосування антибіотиків і забороняючи продаж антибіотиків без рецепту. Юрій Саєвич, Голос Америки.